Добрий день усім! Сьогодні оглядаємо нове кабінетне крісло ручної роботи із натуральної шкіри моделі G K PRESIDENT'S. Як я зазначав, крісло нове, ручна робота, виготовлено з натуральної люксової шкіри, декоративні цвяшки, каретна стяжка. Надзвичайно красиво виглядає, вушка. Крісло велике, крісло масивне, вага крісла п'ятдесят кілограмів. Вушка зовні мають також цвяшки декоративні. Все виготовлено вручну. Навіть накладки на хрестовину, вони не є придбані в магазині, вони є ручної роботи. Задня частинка спинка, тобто крісло повністю виконане з натуральної шкіри. Задня частина спинки також, боковинки, все-все. У крісла є функція регулювання висоти. Для цього потрібно, сидячи на кріслі, підняти лапку справа вгору, і крісло під вашою вагою опускається. Для того, щоб підняти крісло, потрібно привстати з нього, підняти лапку вгору і руками допомогти йому піднятися, тому що крісло важке, п'ятдесят кілограмів, і газліфт сам не може його підняти. Тобто потрібно легенько рукою його допомогти припідняти. З цієї сторони є механізм еніфікс, тобто можливість гойдатися і зафіксувати нахил крісла разом зі спинкою. Тобто в одну сторону воно гойдається, в іншу фіксується. Під кріслом ми надали клаптик шкіри, з якої виконане крісло, для того, щоб у вас не було жодних сумнівів. Кого цікавить дана модель G K PRESIDENT'S, телефонуйте або замовляйте через сайт.